У мене, коли я починав, воно навіть провалювалось.
Ей, ей, ей! Додому! Ні, ну у Харкові все ж є цікаві місця. Архітектурка, природа. Але ми знайшли щось максимально автентичне. Хата з мішків. Уявляєте? Я от ні, треба їхати дивитись. Як ви думаєте, чи можна побудувати будинок з мішків? От зараз і подивимось, чи можна. Щось ми приїхали кудись в поле. Я нічого не бачу, окрім якогось вітряка, города. І там вон якась вентиляція. Ходьмо шукати Буряковських. Все, що залишилось з попередніх візитерів. О, здається, я бачу господаря.
Доброго раночку! Микола!
Діма.
Дуже приємно.
Взаєм.
Це ваша братва, да, тут гуляє?
Це сестринство.
Сестринство?
Швидше сестринство.
<laughs> А чого вони з какими-то рожевими помітками, прицілами?
А це була вакцинація недавно там від сказу і деяких хвороб. А коли вихвачуєш одну козу, привив, то як потім зрозуміти, що вона вже вакцинована.
І з котрої ранку ви тут гуляєте?
Початок на 8-му, ми вже тут.
І скільки їм ще гуляти?
Оскільки, бачите, вже кози деякі лягли, це означає те, що вони наїлись, треба заганяти. Команду, яку ти їм дасиш, буде додому.
Додому! І так, спроба номер 2. Додому! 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 Пішли додому! <laughs> Так, братва, ану. Ану назад. А? Як вони, оп! В рядочок, нічого сі. Доганяй. Ей, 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 отдай. Вот хулиганы, а. Хулиганье. Не отставай.
Якщо тільки хтось покакав, тут же хтось поїв. Ось кози у нас поїли траву, дали нам молоко, молоко ми вип'ємо самі або з кимось поділимося, але вони дали ще нам багато чудового навозу. Оцей, що висохне, він піде на стіни, і ми збудуємо пізніше, мабуть, уже без тебе, з нього собі майстерню. А той, що отакий уже не дуже сухий, цей піде на город. Спробуй, диви.
Могли б тут не чилить вот это вот, а теж у себе прибратись.
Вітаю!
Це капець. Просто трактор завести. А взагалі часто волонтери приїжджають?
Та зараз немає, а взагалі-то бувають.
А звідки приїжджають?
З усього світу.
Да, серйозно?
Не було з Австралії нікого, і з Нової Зеландії.
Не було.
Не було. <laughs>
Хто вам більш за все запам'ятався звідки?
Був американець дуже добросовісний. Півроку прожив.
Півроку?
Ага. Ну, він подорожував по світу після університету. І було враження, що йому просто не подобалось вдома.
Прикольно.
Але саме цікаве у нас попереду, Коль.
Півроку. Да?
Нам доведеться зробити педикюр козлам.
Я поки не розумію, чому американець тут був півроку.
Ось, зверни увагу.
Здравствуйте.
Ім'я їм старателі. Оціни запах, Микола.
Да.
Можеш порівняти з тим, що був в тій частині.
Та там кошмар був.
І у них так влаштований їхній шлунок, як би мовити, що те, що з них виходить, абсолютно дезінфіковано. Ось, власне кажучи, Коля, для чого старались твої підопічні.
Вот это огурцы, вот это.
Можливо, тільки треба їх палити. Давай це і зробимо.
Давайте.
Не гіркий?
Молодці, ми червячки, козочки.
Добре попрацювали. Це така яма, накрита зверху прозорим матеріалом.
І розкажіть, от это, я так розумію, потім стіни будували, укріплювали, з чого вони зроблені.
Ну, оскільки ми тут будівники з мішків, така у нас традиційна технологія будівництва з мішків з землею, то я її використав і на будівництві цього об'єкту.
Тобто це просто набиваєте мішок землею, складаєте один на одний,
Ну, да, є певна технологія, навик потрібен деякий, знання елементарні і, да, принцип такий.
і довго воно буде стояти.
Ну, можливо, і мене перестоє, якщо все <laughs> буде нормально. Дешевше і ефективніші технології на сьогоднішній день я не знайшов. Але технологія трошки така для сміливих людей. Бо обов'язково хтось тобі прийде і скаже, чим це ти тут займаєшся, ти що? <laughs> І, ну, не всі це витримують.
Ну, я б будинок не бачив, покажете?
Покажу.
Реально, як володар перснів, наче в фільмі. Вау, вау, вау.
Ну ось, власне кажучи, наша хатинка.
Це три кола таких «Властелин колец», так?
Так.
Оце центральне кільце 5,5 метрів в діаметрі, а спальні по 4,5 метри діаметра.
А чому кільця? Чому кола?
А технологія така, що треба будувати у формі якихось закруглень стіни, бо вони набувають міцності тоді. А просто мішки, вони нічим не зв'язані будучи, вони можуть на рівних стінах ну, не утримуватися добре. А так за рахунок форми вони укріплюються.
А скільки мішків пішло?
Близько 3,5 тисяч.
3,5 тисячі.
Ну, плюс-мінус.
А по часу?
По часу, ну, будівля в такому чорновому варіанті була зроблена за 5 місяців. Я жив в Мерефі практично все своє життя, а якраз в Луганській області, Сватово. Ну, не так, щоб воно давило, але простору там було замало.
А скажіть, були думки повернутися в місто, в Мерефу, переїхати звідси?
Виїхати, сісти і помедитувати днів 4, помовчати, повтикати, скажімо так. От таке бажання є. Або поїхати, вирватися там на рибалку, на море.
Да.
А з тваринами, ну, це не завжди так просто.
Тут можна якби думати і чути свої думки. Якби, того, що не зробиш в місті. Це саме найкраще, що мені це подобається.
На сьогоднішній день ну, основний прибуток дають продаж екологічних, ну, продуктів. Ну як ти, Микола, іще маєш силу для подвигу?
Да, я готовий допомогти, якщо ще треба. А що треба?
Чудово. Та так, нічого особливого, така маленька справа, нужно зробити, обрізати копита козлам нашим. Добре впираєшся, стойку таку, і оттягуємо його, цепок тягне з того боку, а ми тягнемо з цього боку. В цей час Іра робить педикюр.
Свого забора.
Він вже знає, чого ми прийшли. Він готовий. Угу, я поняв. Все, да, конечно.
<laughs>
<clears throat> Ну, бачите, не всі полюбляють педикюр.
Как бы я просто хожу, вот рука моя тут гуляет. Да, видишь, я, ну, тут місцевий, я тебя погладить хотел, да погладить я тебя просто хотів. Я ж козірог, до речі. Да? Бачиш, всі свої.
Давай.
Фіксуй. Натяжку. Ну, не знаю, Ір, це буде інтересно.
Как дела, Козерог? Все нормально, все хорошо. Мы просто тебе бороду тримаємо.
Только без руховцев.
Оце жесть. По-перше, я не знав, що вони такі величезні. Я бачив тільки козочок маленький, на цьому їздити можна. Все, кушай.
Ну, будь здоров.
У мене тепер руки болять. Чому мені постійно трапляються якісь агресивні тварини? Фу. Треба в тіньок кудись. Тут поруч є село Козачка, де є супермед, переможець міжнародного конкурсу на хвилиночку. Поїду трошки під'їм, а то все гній та гній. Так, ну ми на місці. Десь тут в нас має бути чемпіонський мед. Ну, це ви, мабуть, пасічник.
Так.
Микола.
Микола.
<laughs> Дуже приємно.
<laughs>
Це у вас чемпіонський мед?
Так, мед, який завойовує медалі і в Україні, і в Лондоні. Ну і так як ти приїхав, будеш навчишся наващувати рамки.
Пахне так.
З цієї вощини будуть витягувати соти. От вона така шестигранниками.
А як ви цим почали займатися взагалі?
Ну, я дуже такий до меду був вибагливий. І тільки один мед мені подобався, де мені купували. Інші меди не подобались. А потім, чи той пасічник щось не так, вже не продавався той мед там, де він продавався. І тоді я вирішив, що потрібно займатися самому. Свій мед буде добрий.
Ну, приймайте роботу.
Ну, для першого разу дуже добре. Нічого не зіпсував, хоча б передбачалося. <laughs> Ще дві рамки. Працюю я заступником директора з якості у фармацевтичній компанії. Є такий вид бджолярів, називається пасічник вихідного дня. <laughs>
А не хочеться сюди на постійно переїхати?
Коли я вийду на пенсію, я буду продавати мед і відчувати себе дуже добре і заможньо.
Так, ну я тут останнє зробив, але тут воно не до кінця. Це треба пальцем його.
Там не до кінця, тут трошки більше, чим потрібно.
Ой-ой.
Але у мене, коли я починав, воно навіть провалювалося, і то потрібно було викидати. Але тут і учень дуже добрий, або вчитель. <laughs> Або і те, і те.
Як паровоз.
Те, що ти понаващував.
А рукавички нам.
Ні, зачем рукавички?
Ну, щоб не вкусили в руки.
Рукавички, а пусть вкусить. Зараз побачимо, який ти прийшов, з якими помислами.
Так може треба хоча б помити їх.
От помити, да, це вірно. І можна без мила мити, щоб не було сторонніх запахів.
Я, слава Богу, сьогодні не духмянився. Духи, лак не використовував, так що.
Для зачіски, так?
Але є проблема, я козу за бороду тягав. Не страшно?
Бджоли, вони налаштовані жалити в глаза. Чому так? Тому що основний в природі їхній ворог – це ведмідь. Чому от маска це запотрібно обов'язково? Тому що вони можуть бути лагідними, спокійнесенькими, але у якоїсь бджоли вдруг просипається такий інстинкт, вона бачить такий глаз такий відкритий і думає, ну чого б його не...
Чого він тут зря оце дивиться?
Да. <laughs> Це робочі бджіли за розмірами. А оці комірки, бачите, такі горбаті.
Ага, вилупляє.
Це комірки трутнів. От трутень, бачиш?
А що трутень робить?
У нього немає жала. Його завдання у житті тільки наздогнати матку, осімінити її. Коли закінчується взяток, немає з чого брати нектар, то бджоли їх просто беруть за крильця і викидують з вулика, і не пускають назад.
Серйозно?
Так. Тому що взиму трутні не йдуть. Вони дармоїди. А ось Вони вже трошки меду нанесли. Бач, з рамки такої рамки десь кілограмів 5. То вона сидить, оця бджола, і вона набирає в себе мед, а потім його назад повертає. Таким чином вона його ферментує. Вони не просто тут сидять, вони туди-сюди ганяють той мед. Бджоли працюють цілодобово, і вночі, і в вулику вони все роблять. У вулику постійна температура 36,6.
Серйозно, як у людини?
Так, так. Як мед, то і ложкою. <laughs> Є такі медові сомельє, їх небагато у світі. Смакують вони також, мабуть, як і вино. Там, у різних куточках роту.
Трішечки. Так можна і в козачку їздити.
Так, так.
За медом. Ну, після меду життя стало яскравіше. Але я знаю, як зробити його ще краще. Сьогодні Івана Купала, і треба їхати в Сковородинівку, там буде двіж. Ну, свято вже в розгарі, тож треба знайти перший атрибут, де зробити вінок. Походу, знайшов, де можна вінки зробити. Ми набрали польових квітів. Зараз будемо вчити мене замість кепки робити віночок. О, яке місце!
Гарно, м'яко.
Навіть стіл є. Так, давайте ще раз познайомимось. Мене звати Микола.
Мене звати Тетяна Олександрівна, можна просто Тетяна.
Тетяна, добре. Ви зможете мене навчити зробити справжній іванокупальський вінок.
Звичайно, зможу. Дивіться. Обирай квіти, з яких ти хочеш зробити маленький букетик, невеличкий. Це може бути 3-4 квітки. Так, це вже дуже багато. Давай кріп ми вплетемо пізніше. Вибираємо декілька квіточок. Можна брати ось жовтеньку. Взяли.
Поклали, стоя. Пальцем придавили, перекидаємо праву руку через віночок і тягнемо до себе. І кладемо його в рядочок.
Так, значить, кладу,
Не туди, сюди до мене. Отак. До хвоста.
притискаю, обертаю.
І поміж. Так, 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 так. І кладеш в ряд. Так. Наступний пучок. Так.
Ага.
Раніше, це за розказами моєї бабусі, то вона казала, хлопці вже знали, хто їхня суджена. Дівчата ховалися від хлопців, плели вінки, але хлопці умудрялися підглянути за дівчатами, піддивитися, який же буде вінок у його у його коханої дівчини, яку він кохає. А дівчата свято вірили, що це саме їхній суджений, але насправді, ну, отак хлопці іноді хитрували. Якщо вінок потонув у дівчини, це дуже, ну, дуже недобра прикмета. Це або смерть нареченого, про якого вона думала, або її смерть, або якась біда, якесь нещастя може трапитися. Якщо вінок поплив далеко від берега, то значить дівчина вийде заміж десь на чужині, десь далі від дому. Якщо близько залишиться біля берега, значить це її наречений з її близького оточення.
А нічого, що хлопець плете вінок.
Нічого, що хлопець плете вінок. Ти плетеш його як оберіг. Коли я була ще дитиною, то такого дійства так в нашому селі не було. Але ми з дівчатами ходили до лісу, збирали квіти в лісі, по полям. І ввечері без дозволу ми ходили на ставок і пускали ці вінки. Ну як, ну ніхто за ними не ниряв <laughs> чому. Бо хлопці були не такі сміливі, як ми, походу. Якийсь трохи кособокий, але натягуй на голову.
Так, натягуємо на голову. Дуже вам дякую. От это, тепер я готовий до Івана Купала. Уі! Уі! <laughs>